Як війна вплинула на твоє студентське життя?
Ми всі повинні усвідомлювати, що кожен з нас стоїть на своєму фронті, студенти також, і ми регулярно і донатимо, і проводимо різні благодійні ярмарки, збираємо чималі суми і передаємо нашим військовим, адже саме завдяки їм ми маємо цю можливість навчатися.
Тривоги повітряні, вони впливають на наше студентське життя. Певні пари відміняються, певні пари в сховищі. Відповідно, це не зовсім таке комфортне середовище і це в першу чергу стрес. Але в цілому ми стараємося і під час війни приділяти час навчанню, навчатися, тому що ми майбутнє нашої країни.
Я родом з Запоріжжя, наразі проживаю в Луцьку. На рахунок вступу планувала або Київ, або Харків, або Запоріжжя. В Луцьку доволі цікаве і різноманітне студентське життя.
Під час відключення світла в нас було очне навчання в університеті. Трошки важко було з виконанням домашніх завдань, тому що ну, не було світла, ми працювали, можна сказати так, при свічках, при ліхтариках.
Навчання почалося вже як рік була війна в нас в Україні. Я за цей рік вже звик до цих обставин. Я не можу сказати, що це було важко привикнути, звикнути до цього, але є свої нюанси, так само повітряні тривоги, вони не дають нам нормально вчитися.
Як це бути студенткою в умовах війни?
Насправді це важко, тому що повітряні тривоги і, відповідно, ти щоразу спускаєшся у підвал, і це дуже б'є по здоров'ю.
Ми так само робимо окопні свічки, плетемо сітки кожен день, завжди типу, якась група приходить. Ось також ми долучаємося на кожному заході до зборів, різну гуманітарну допомогу збираємо, продукти, теплі речі.
Мені завжди здавалося, що студентське життя, як всі говорили, це золотий період. Ми, як студенти, ми завжди позитивні, завжди знаходимо будь-який вихід із будь-якої проблеми.